Продовження. Сине Адама, сказав Аслан, ти правильно посіяв сім'я. А ви, народе Нарнії, бережіть дерево, як зіницю ока, бо то є ваш щит. Відьма, про яку я вже казав, утекла далеко на північ цього світу. Тепер вона житиме там, і її темна магічна сила буде міцнішати. Та поки квітне це дерево, Нарнія їй не по зубах. Вона не підбереться до дерева й на сотню миль, бо його пахощі для вас – радість, життя і благодать, а для неї смерть, жах та відчай. Усі зачудовано розглядали дерево. Коли раптом лев мотнув головою, а з гриви неначе злетіли золоті жаринки, та вп'явся очима в малих. Що таке, діти? Запитав Аслан, бо ті саме шепотілися і турляли одне одного ліктями. О, Аслане, е, сер, спалахнув на виду Діґорі. Я зовсім забув вам сказати. Відьма вже з'їла одне яблуко. Таке саме, з якого виросло наше дерево. Він сказав не все, що думав. Але Поллі негайно договорила за нього. Діґорі завжди більше за Поллі боявся виглядати дурником. Тому нам здається, Аслане, сказала дівчинка, що це якесь непорозуміння. Не так вже вона й гидує запахом цих яблук. Чому ти так думаєш, донько Єви? Запитав Аслан. Ну, вона ж з'їла одне.
Дитя, пояснив Лев. Саме тому всі решта тепер жахають її. Ось що стається з тими, хто зриває плоди не тоді і не так. Яблуко смакує добре, та відтоді викликатиме лише відразу. Зрозуміло, замислилася Поллі. Мабуть, через те, що вона зірвала його не як годиться, яблуко не впливатиме на неї. Тобто вона не здобуде вічної молодості і всього такого. На жаль, Лев струсонув гривою. Воно впливатиме. Речі завжди діють згідно своєї природи. Вона виборола своє найпотаємніше бажання мати невичерпні сили та жити вічно, наче богиня. Але нескінченні дні зі злом у серці просто нескінченне нещастя. І вона швидко це усвідомить. Усі отримують те, чого прагнуть, та не всі потім з того втішаються. Я, я й сам ледве не з'їв одне, зізнався Діґорі. Я би теж. Ти б теж, синку, притакнув Аслан. Адже яблуко діє завжди. Але тому, хто зірвав його для себе, не приносить щастя. Якби хтось із нарнійців заліз до саду незваним та вкрав яблуко, щоб виростити дерево, яке захищатиме цю землю, дерево б виросло і захищало б.
Але захищало б, перетворивши Нарнію на ще одну могутню та жорстоку імперію на кшалт Чарну. І не бути б їй лагідним краєм, який мрію побачити я. Та відьма спокушала тебе ще чимось, чи не так? Так, Аслане, вона під'южувала забрати яблуко додому для мами. Тож зрозумій, це й справді зцілило б її. Та ані ти, ані вона не раділи б з того. Одного дня ви б озирнулися в минуле та подумали б, що їй ліпше було померти від тієї хвороби. Діґорі не зміг нічого відповісти, бо його душили сльози, адже згасли всі надії врятувати маму. Але водночас він вірив, Лев знає, що могло б статися, і це було б щось куди жорсткіше, ніж віддати дорогу людину смерті. Та Аслан знову заговорив, тепер майже пошепки. Ось що сталося б, якби ти вкрав яблуко. Та тепер цього не буде. Те, що я зараз подарую тобі, принесе лише радість. У вашому світі воно не дасть вічного життя, але наділить здоров'ям. Іди, зірви для неї яблуко з дерева. Якийсь час Діґорі не міг достоту второпати, що йому сказано. Ніби увесь світ водночас вивернули сподом. Тоді, наче у вісні, він пішов до дерева. А король із королевою вигукували щось підбадьорливе, і всі решта їх підтримували. Діґорі зірвав яблуко та поклав до кишені. Тоді повернувся до лева.
Будь ласка, ледве мовив хлопець, чи могли б ми негайно відбути додому? Він забув сказати дякую, але саме це мав на увазі. І Аслан зрозумів його. Продовження буде.